Що ви, кукусики, смачного?
Спасибо. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Доброго вечора, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і моє сімейство. Рішили засняти коротесенький відосик, зробити відеозвіт. Хоч, в принципі, слюна вже тече, як у бешеної собаки. Сьогодні такий якийсь трошки день, непонятно який. О, трошки важкий, навіть забулися з Лесією Петрівною сьогодні і поснідати, не то що пообідати. Уже на вулиці.
Я їла три рази.
Що, серйозно?
Антибіотик в обід випила.
А, тобто Леся Петрівна, вона лікується і вирвали зуб мудрості, стала вже вона дуже-дуже мудра. Ну і трошки, звісно, він мермедить. Ну, хто цю процедурку робив, то той знає. Я вже також без одного зуба мудрості. Їжте, дівчатки, їжте. Так що, друзі, вирішили засняти коротесенький відосик. Нарешті у нас сьогодні деруни. Правда, не змогли ми пожарити на сковороді, яку подарував мені мій підписник Серега. Ну, а так вийшло, Надюшка з бабушкою Надією натерли, а Леся Петрівна приготувала. Хоч ми планували це все діло зробити з Надюшкою, хотіли на вулиці, на дровішках це все діло Ну, ще є, звісно, хотіли приготувати, ну, але так не знаходимо часу.
У нас ще время.
Хтось скаже, що там, скільки там того времени треба. Тут зранку встав, не вспів попоратися, туди-сюди, мотнувся, щось трошки поробив і вже вечір. На даний момент вже в нас скільки? Десь часов 8, мабуть, да? Даже во времени не орієнтуємося, я навіть не знаю, яке сьогодні число. Ну, якось так, в селі, ну, 8, да? Ну, я ж чувствую, що вже 8 часов, от 8 годин, і ми з Лесією Петрівною снідаємо. Дівчата, правда, у них це все нормально, вони молодий ростущий організм, у них все як положено. О, Леся Петровна дзвонить знову телефон, телефон їй не дає трошки спокою, підписники дзвонять. І нарешті ми пожарили дерунчики. Може, Леся Петрівна зараз скаже, що вона туди кидала і що вона робила. От. Так що, друзі, якось так. Ну, Леся Петрівна збила телефончик, потім передзвоне. Дзвоне до неї там зна.
Що не забуде.
Да, ні, я тобі напомню. Так що, друзі, ми ще працюємо. Ще працює в нас автоклав. Сьогодні ми автоклав Ніколь Нерш. Запустили ми автоклав. Так як я днем сьогодні щось завтикав, Леся Петрівна упакувала, свиснула вже під вечір, і ми це все діло заложили. Вже вислали нам сьогодні ще два таких автоклава. Ми замовили 9900 ціна на сайті, нам відпустили, так як ми два штуки беремо, по 9500. Один беремо для себе, один для моєї ютубовської сестрички Люби Макарової. Так що, друзі, автоклави прийдуть, покажемо, розкажемо. Леся Петрівна кушає, не стісняйся. Так як на весіллі, знаєш, коли знімаємо, можна вже рибу відкрию.
Можна вже рибу відкрию.
Ти знаєш, як я їсти хочу. Так що, друзі, деруни Леся Петрівна готувала по-простому, по-сільському. Що ти туди кидала?
Картошка терта, цибуля, яйця, муки 2 ложки, соль, перець.
По вкусу, да? Картопля. Так що, друзі, хтось казав, картопля, немає різниці, яка картопля. Це драники зроблені з картоплі білої гренади, правильно?
Да. В неї немає так багато води.
Грена, іменно з... Да, вона...
Навіть не стіжувала.
Да, так що нам дуже подобається гренада. В принципі, королева Анна теж непогана. Лабела не дуже Лесі Петрівні подобається.
Мені подобається дуже королева Анна. В мундірках і печі.
Дуже нравиться. Да, вона... От хто питав, <clears throat> які сорти ми їмо картоплі, чому в нас такий невеликий асортимент, тому що ми садимо те, що нам подобається. Дякуючи нашому підписнику Олександру, який нам з Чернігівщини позапрошлому году передав посадковий матеріал, ми зробили з ним бартер і ми поміняли повністю картоплю. Картопля доволі непогана, але це вже в нас третя репродукція. Будемо дивитися, як вона вистрілила на слідуючий рік. І потім вже будемо дивитися, може частково будемо міняти. Так що провіряємо ми картоплю, Леся Петрівна варить мундірку. Раніше ми, коли жили на квартирі, ми в духовці робили, як воно там, картопля на черені, ну та сама мундірка, тільки печена.
Печена.
Купляли оселедця і отак вечеряли по-простому, по-сільському, по-бистрому.
Яйця жарені з салом.
І яйця жарені, да, і з почеревиною. Отак ми і вечеряли, отак вечеряємо. Ну і зараз, в принципі, на сьогоднішній день у нас ну, гарніра немає, у нас картопля буде як гарнір, дерунчики. От. Леся Петрівна буває там з яєчком жаре, буває з грибочком всередині.
Я так роблю.
По-різному. А, теж є таке діло, да? Так що, друзі, якось так. Для цього діла ми використали обичний соус сметанковий, там часник і окроп. Ну і воно у нас є такі квашені гірочки, які приготувала баба Надя, як каже Надя, з горілкою, да?
І я готувала.
Що?
І я теж.
І ти теж. Так що, друзі, ну але діло не про це. Вчора ми запустили, друга в нас була попитка, і ми запустили консерву з овочами в томаті, але трошки Леся Петрівна зробила там рокіровочку. Для того, щоб удосконалитися, треба просто пробувати і робити. Рецептури також хтось їх колись придумував і пробував, і тестував, щось удосконалював. Так само і ми. Ми щось міняємо, щось додаємо своє. Там у нас Леся Петрівна зараз скаже, що вона туди положила. Не даю їсти Лесі Петрівні. Будь ласка, якщо можна, у нас риба хек обжарена, правильно? Предварительно посолена за 2 години. З приправкою для риби.
Да.
Ну, хто як хоче там, да?
Ну, це так, по бажанню.
Да, по бажанню.
Ні, ну всі спеції везде приветствуються, це, ну, але ж та, яка підходить саме для риби, не для м'яса ж там спецію взяти, а для риби.
Ну і кожна людина підбирає для себе те.
Да, для себе в кожного своє. Я теж ніколи не боюсь експериментувати, тому що кожен рецепт, кожен, який ми пробуємо, там, шукаємо в інтернеті, його теж хтось придумав методом от таким. От я вирішила зробити отак, так як ми, я люблю, наприклад, хек тушений в томаті.
Да.
Ну, з овочами, з квасолею, з перцем, да з чим хоч можна зробити. І те саме все можна закрутити і в автоклаві все це зробити.
Да.
Ну, от я так же саме зробила.
О, так що ми зробили
Зробила багато зажарки з томатом із соусом.
Морква, цибуля, томатний соус,
Морку, цибульку пережарила, потім
паста.
томатна паста, баночка. Баночка була в мене кетчі. Гарненько протушила, але цей раз зробила я жидкішу, жидку, да.
таку жидкувату.
Тобто, щоб більше.
Так як у нас там є ложка спаржі столова, і вона також у себе забирає воду, хоч вона
Ні, і риба, якби це була річкова риба, або навіть скумбрія.
Да, вона.
Скумбрія дала свій сок сама, коли при посолі вона дала сок, і вона, тому що це жирна риба.
Щас.
Хек вважається, це риба річкова ж? Ні, не річкова.
Цю ми сьогодні відкривати не будемо, отак це все діло виглядає.
Риба. Да, вона дала свій сок.
Да.
І тут все нормально. Тобто, а отаку рибу вона пісна вважається.
Щас Леся Петрівна, о, цей раз вже у нас рідкіша. Отак це все діло виглядає. Цей раз у нас риба без цього, без кісток. Леся Петрівна посчитала по-хазяйськи, що вона там не потрібна, нам не сподобалося.
Да, я не люблю косточки, коли тріщать.
Хоч вони типа ну, не то, що хремтять, вони м'які, але вони якийсь такий непонятний на зубах. Оцей, ну і що скаже Леся Петрівна?
Ну, це лучше.
О, тобто ми робимо для так, як нам подобається.
Ну, сочніше.
Так що хтось там любить борщ з пірожином, ми любимо сало копчене там камазовськими покришками, дуже любить Петровна, і я люблю. І щоб ніхто нікому не нав'язував свою думку. Якщо хтось хоче ділитися, будь ласка, пишіть свої рецепти, знімайте відео. Якщо у вас немає каналу і ви хочете з кимось поділитися з однодумців, будь ласка, зніміть відео, перекиньте мені на WhatsApp. Я без питань виставлю на YouTube, якщо вам так дуже хочеться нав'язати свою думку або просто поділитися з однодумцями, бо тому що нав'язувати і говорити, що ви дурачки і ви робите не так, це не є правильно. От. Хтось їсть там борщ з майонезом, хтось сметаною, хтось буряк одварює предварительно, хтось просто пасірує на сковороді, хтось кидає сирим. Тобто кожен робить це по-своєму. Так що, друзі, будьмо самі собою, не критикуймо, підтримуємо одне одного. А якщо вам подобається ваш рецепт, можете поділитися, засняти коротеньке відео і скинути на мій канал або на чийсь інший. Так що, друзі, ми не кулінарний канал, а канал людей, які живуть в селі, тримають домашнє господарство, ну і живуть, як живуть. Тобто ми не стидаємося нашого життя і ми дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України, що ми сидимо за цим столом, що у нас є та картоплина, та салина, та консерва і все остальне. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім побажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дівчульки, всім пока-пока-пока. Героям слава, дівчатка!